Неперевершені музичні номери та майстерне виконання, піднесена атмосфера та овації публіки. В Харкові пройшов концерт викладачів мистецьких шкіл. Вони присвятили своє життя тому, щоб вчити творчості молоде покоління. Але сьогодні саме вони опинилися в центрі уваги.
Саме цей захід, в якому ми сьогодні приймаємо участь, це така палітра всіх викладачів нашої неосяжної Слобожанщини. І всі викладачі наші дуже талановиті, вони виховують молодь, вони відповідають за майбутнє культури взагалі. І цей захід, він об'єднує всіх нас, всіх викладачів, і дає надію і впевненість в тому, що наша культура в надійних руках і все буде добре.
Я можу сказати, що ми любимо сцену, відчуваємо радість, безумовно, радість творчості. Є хвилювання, але це хвилювання таке, яке допомагає виконавцю, яке дає змогу відтворити в творі більшу палітру виконавських красок. Це дуже надихає нас на майбутні звершення, на майбутній обір програми зі своїми учнями. І багато яскравих номерів, багато красивої музики. Ми дуже вдячні за таку можливість і з радістю беремо участь в цих заходах.
Цей творчий захід називається «Музика єднає». Він організований Департаментом культури Харківської міської ради разом з школами естетичного виховання Харкова. В цьому заході беруть участь тільки викладачі. Ми звикли до того, що на сцені учні, наші талановиті діти, але на цей раз це вже другий такий захід в цьому навчальному році, грають викладачі.
Гучні оплески, захоплення глядачів і блиск в очах виконавців. Цей день став справжнім святом музики. І головне, він довів, що викладачі не лише навчають, а й самі продовжують творити, надихати та розвивати культуру. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.